Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте, чи працює Моссад? Український, саме український. Він, звичайно, називається якось інакше, я зараз не пам'ятаю, але це не важливо. Ми називаємо український Моссад. Чи працює він? Хтось каже, працює, хтось каже ні, хтось не помічає. Ми повинні бачити, що вони працюють. А ми повинні бути впевнені, що там щось робиться. Ось якось так. Дивимося, чи працює, чи є він взагалі. Ви знаєте, тут таке враження, от Україна вийшла, а тут таке враження, іде якась трансформація в Моссаді. Бачите, вже ці карти мені показували, тут іде нехватка ресурсів. І ось ця карта теж замало ресурсів наш Моссад має. Це можливо бути і дуже маленький. Він є, ось він є, жевріє, скажімо так, жевріє, він є, він працює. Ось ця карта говорить дуже запально, тут дуже патріотичні люди. Ось, але в них немає ресурсу, тут не вистачає ресурсу в них. Тобто, тут навіть, знаєте, небезпечно. Те, що вони роблять, небезпечно, тому що я зараз трошечки ще тут докладу. Є, вони працюють. Вони працюють навіть без цього ресурсу, як і раніше. Тобто, тут, знаєте, вони вже давно є. У нас є Моссад вже давно є, вони працюють. Єдине, що ось тут мені цікаво, чому? Чому не фінансується, виглядає? Немає людей. А пам'ятаєте, Зеленський кидав то на Зміїний наш Моссад, то ще кудись, пам'ятаєте, групи закидував, то в Крим, там, де, ну, скажімо так, щоб повішали прапор. Так, це патріотично, але це знищує. І ось ця карта так і говорить, справжніх професійних людей знищують. Ось тут якось, ви бачите, іде крадіжка. Морально. Моральної немає ні моральної, ні фінансової підтримки у цього Моссаду немає. Їх ніхто не підтримує, але дух в них є. Ось ця карта. Правда, вони жевріють, скажімо так. Знаєте, це коли вогонь гаситься, але не до кінця. Тобто є ще крупиночки, які горять. Ось подивіться. А був Моссад великий у нас. У нас був потужний Моссад.
Я маю на увазі, що ці спеціальні організації, ці, як їх на спецслужби, скажімо так, Буданов все розвалив, а лишилося дуже-дуже, ну, це я так, знаєте, на око скажу 25%, а тут, мені здається, ще менше, ніж 25%. Якщо 10% залишилось того, що було, то це вже добре. Ось якось так. Давайте подивимося, чи повернемо ми, чи дійсно ну, заграє цей Моссад так, як, знаєте, от хорошу музику, скажімо так, щоб нам інформація якась ішла. Хоча Моссад повинен працювати тихо. Зараз ми подивимося. Угу. Дивіться, красота. Дорогенькі мої, красота. Навіть не хочу тягнути. Дивіться, десятка монет, десятка кубків, вісімка, це тобто робота і всі ресурси. Колись, колись. Я не буду зараз казати коли, не буду дивитися, у карт все рівно своє бачення, але наскільки я можу судити, дійсно, особливо, можна сказати, після перемоги, після, можливо, переобрання, можливо, якось так, у нас піде Моссад, буде працювати, у нас буде дуже потужний світовий Моссад. По цим картам, я би сказала, найпотужніший у світі. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!